Привіт! Ну я не встигла попередньому відео домалювати нашого астру. Зараз я вам покажу, як це зробити. Ловимо картинку. Я ледве вс... Чи я ледве встигла попрощатися з вами. Ледве встигла. У мене було три секунди. І ось для, для чого це відео. Щоб чуть-чуть з вами помалювати. Домалювати картинку. Ви мали зробити таку тінь. Хто це зробив, то великі молодці. Я не знаю, чи робити ще один бокс. Там, де або будуть сквіші, або знову фігурки. Отакі. Рухаючись. От такий у вас астра мав получитись. Але це приблизно як має виглядати. А це приклад, як має виглядати тінь. І скрізь там приклад. А давай розмалюємо ще якусь картинку. А дай оцю Шеллі. Якось букву. Підкладаємо. І почнемо з бежевого кольору. Та-та, саме з бежевого. І обережно розмальовуємо. І, до речі, ті самі підписники, які дивилися мене всі відео, які у мене є, і ставлять лайки. Дуже вам дякую за це. І дякую за те, що подобається мій канал. І ви його дивитесь. А якщо ви ще не підписані, то обов'язково підпишіться. Я вас не заставляю, як деякі ютубери. Ці ютубери доволі неслухняні. Їх навчили правилам, що не можна заставляти других. А вам, а я вас, мої любі підписники, які дуже добрі і не заставляють нікого підписуватись, як я. Але ви спитаєтесь, ти заставляєш нас підписувати все відео, всі факти про Марію. Я вас тоді не хочу заставити. Це розпорядок. Відео всі факти про Марію, я звертаюся до хейтерів, а не до вас, мої милі котики.
Ну, ось так у нас мало получитись. Ну, а поки розкажу, що таке, що, про що, що треба не вірити, а що треба вірити. Вірте в добрих ютуберів, а не злих, як деякі тянки. Оце суперлампа, вона дуже яскрава. Ви знаєте її, а поки що я хочу щось сказати Беззубик і Біла Фурія. Підпишись на канал і постав лайк. І поділись з трьома друзями або краще з чотирма, а ще краще з п'ятьма. Так, зроби це, будь ласка, це вам потрібно. І, до речі, я хочу вам показати, що Беззубик і Біла Фурія підходять до себе одного одного, ну як інь і янь. Подивіться, це ж реальний шедевр. І дайте тим, і дайте тим, тим, хто вас обіжає, знати, що обіжати це неправильно. Тя, тя. Ви спитаєте, а чому я така, така спокійна, без всяких жартів, без сміху? Просто я не встигла, не встигла що. Тепер час прощаватись. Всім па-па, до зустрічі.